В шістнадцятому году, і він ото е, виріс, поступив в училище морське, і як пішов, вже.
За, загранплавання.
Не, не в загранплавание, він був военным, военный.
А, воєнний.
Э, служил во Владивостоке на острове Русском.
Угу.
Там родився брат мій.
Ну, як при, при Радянському Союзі, да, по переводу там і все остальне.
Да, при Радянському. Э, і він всю жизнь ж на флоте, поэтому він э, голубей не, не держал. А уже когда приехали в Херсон, и он э, был капи...
По переводу батько в Херсон, да, попав?
Да, и он э, был капитаном э, большого сухогруза, который стоял в затоне напротив элеватора на Днепре.
М. Ага. Ну, понятно, понятно. Река, река море, да, тогда?
Там первый, да, река море, там первый затон был.
Ага.
И мой брат, он на девять лет старше меня,
Ага.
летом поехал к нему, попросил лодку и по Днепру катался на лодке. И во время катания к нему посреди Днепра в ноги упала голубка.
Вот так вот. Это старшому брату вашому?
Да, да, он старше на девять лет меня.
Ага, а брата як е, фамілія, ім'я, отчество було?
Ну, так, Виктор, Виктор Иванович, Иванович.
Христофоров Віктор Іванович, да?
Він і взяв, а копчик, который гнался за голубкой, він раз над головой, каже, и полетел.
Уже тоді копчик в плавнях був.
Да, плавно.
В плавнях. Ну тут, в Херсоні.
И ну, он взял эту голубку и принес домой. А вечером с работы батька пришел. И, ну, як старый голубя, о, голубка, то и сё, и то.
Масть, не пам'ятаєте, Іванович, яка була?
Кремачка.
На чорну масть?
Нет, такая, эм, такая вот э,
Сизой, сірої масті. Сыпаная, как раньше говорили.
ржавая, ржавая кремачка.
А, ржавая.
Чисто белохвостая. Це я точно помню. І батько подивився, все, а как раз це була суббота. И в воскресенье они пошли с братом на базар и купили голуба.
На рынок.
Голуб полосатый. Чисто белый, светлый-светлый, полосатый, белохвостый. И вот с тех пор и пошло.
И пошло. Это який год був, когда на базар?
Это был пятьдесят пятый год.
тысяча девятьсот пятьдесят пятый, да.
пятьдесят пятый, да. На, на северном поселке у нас только одна хата стояла.
Вот тут, ну, новострой, ну, только был уже, да.
Второй северный. Первый северный, все, первый северный был, а вот второй, мы первые, на нашей улице, мы первые. А и вообще вся это.
Ну, вот жива же тут была Тульша раньше, с правой стороны, де зо...
Та це було вже через двадцать лет.
<laughs> Через двадцать год, да. Да.
І так от завів цих голубів, і я як заразився, і все.
Ясно.
А потім я ж пішов.
Короче, з п'ятдесятих годов ви вже сорок дев'ятого, ви тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого десь, короче, ну, брат, ви кажете, батько вже на пенсію там пішов моряк, і пішло, як казали, за...
Да. Ну, батько ще не на пенсії, він був ще робив.
ще робив тоді, да. І пошло, поїхало. І так держали ніколаївські голуби, да, будемо говорити.
Так.
Чи льотні, чи як тоді називали?
Льотні, да.
Льотні? Ну, в Херсоні так казали, да, в Херсоні казали льотні, так модно було.
Ну, Николаевские. Льотні.
Ну, як всі казали, то
А масть яку держали, е, Владимир Іванович, от ті годи, яка масть любима була? Ну, понятно, кримачка прибилась там чи піймали, а от масть. Тоді ж масті всі придержувались в ті года.
э, любые, какие то разномастные були.
Разномастія?
Ну, багато мені ж не разрешало держать.
Ну, тоді понятно.
Две-три пари, поэтому э, були діти з-под этих голубей, з-под эти пары, тоже кримаки ржавые.
На ржаву масть.
Не полосатые, а именно ржавые, в мать пошли.
По голубки пішли.
И так они покрылись и ушли, старые, ушли, пришли через месяц. И голубь, и голубка. А дети ж, мы уже докармливали детей.
Вручну кормили.
Вручную, да. Потом они пожили где-то еще полгода опять, как поднялись вместе с детьми. И ушли.
Владимир Іванович, от ті года, да, ну це як ви там піймали чужаків, як то казав, завели голубів. Е, По скільки голуби літали в Херсоні? При вашій пам'яті, от у вас, я не кажу за других людей.
Ну, если утром е- гоняли, то вони садились десь часа в четыре-пять вечера.
Отак, світовий день літали.
В световой день свободно летали.
Ну да, бо багато розкажуть, що заночовували і вночі.
Та ні, заночевать я один раз у мене заночували, и то только потому, что я согнал, пришел со школы у два часа.
Ну, поздно, поздно погнали, да, да, да.
Поздно согнал, і вони, ну і то, вони утром, смотрю, вони стоять.
Да, да. Над двором, да, да.
А, та ні, вони,
Раніше загнати невозможно було голубів, тому що всі ганяли птицю, гонна була птиця, да. Я говорю, та от заночували, я говорю, та, конечно, говорю, три часа як пацаненком відкриєш будку, вони зарилися, вони по чотири, по п'ять часов літали.
да, конечно,
І остались в небі. Утречком виходиш, де вони були в небі чи ночували, а вони над двором вже всі стоять. Ну, примерно так.
да.
Ну, давайте тоді перейдемо на другу тему. Е, Поки ми з вами поговоримо про Ніколаївські голуби, ну, про гоні, як в Херсоні модно було казати. Ну, от вам е, до душі яка масть була? В Херсоні дуже красиві голуби були, масні. Ну, в ті года, масна птиця.
Масса, и, ну, я как, да, я как э, малой еще, мені нравились всі масті.
Зальот ми не говоримо, летіла всі, летіли всі голуби.
Які тільки були, мені всі нравились.
Всі нравились, да?
И э, я как-то не выбирал, я не, не, не акцентировал внимание вот такой или такой, какой попадал.
Ну да.
Были бокачи краснобокие, такие бокачи были краснобокие, что, ну, сейчас я таких не вижу.
Нарисовані, да?
Нарисованы нету. И притом хвосты по шестнадцать, по восемнадцать перьев.
Ну, ну. Ну, были і крупна птиця, і середня, да, да.
Да, и средняя птица, да. А потом э, попали ко мне несколько штук херсонских, мелкие, маленькие голуби.
Ті годи, ну, невеличкі голуби, як в Херсоні, да.
Не- И они летали у меня по дню. Вот это в восемь утра гонишь, в восемь вечера садятся.
М.
По дню летали.
Да, тоді не літаючих не було голубів практично.
Не было.
Да.
И так вот они у меня,
Даже на ринку покупали голубів, вони в в'язках тікали.
да,
Ну, настільки було клята птиця.
чужаки прилетали, вот так садятся, на, не- на, перелетают на соседнюю хату. Неделями. Ни до голубей никуда, неделю. Вот так слетает по улице, ходит, да, не, не даются.
Да, где-то на антенне сидит, ночует или на хате, да, да, да. Ну, клятая птица была от того, что гоняли все.
Вот у- клятые были до ужаса. Да,
И через двор были голубятники, надо ж не забывать, через двор.
да, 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 да.
Да. А скажіть, а ви придержувались, наприклад, ті годи, да? Я не говорю зараз, зараз у всіх голуби однотонні, як чамур. Я не хочу обідати нікого, ну це як є, це правда. А от ті года були красиві голуби, масні, і бокачі, і там і полосаті, ну як в Херсоні називають, і цементальні, ну різні масті були, да? Е, Парували бокачі з бокачами, цементальні з полосатими, ну як по масті трошки.
Ну, стара, старались, по- а так вообще, коли що буває лишнє, що лишнее есть, спаруешь с тем, то есть, а вот, да, або чужое, ли- но вот э, цементальных тогда, вот я помню, при- э, в моем детстве не было цементальных, и они появились где-то в шестьдесят пятом, шестьдесят шестом году, да, все под семидесятые годы.
Старались, да. Ні. А, а, або, або чужое ловили, да, да. Это как не было. Под семидесятые года вже.
И горобчиные то же самое. Э, да, они появились даже позже цементальных.
Короче, горобині і молочні вже появилися ближе к семидесятым годам.
К семидесятым годам, да.
А то були в основному сизі, ну таке.
Сизые, бокачи, серые, там, э, белые.
Це ми за Херсон говоримо.
Да.
Да.
Мы говорим за Херсон. А там кто? По, э, и по селам то же самое.
Ну, да. Ну, просто що тоді е, багато голубятників старих придержували старих традицій. Держали або полосаті, там, і цементальні, ну, примеру, або бокачі одні, або красні красноряби.
Да. Або бокачи, або красные. Да.
Трошки більш-менш було, ну, все-таки селекціонна робота велась.
Каждые старались держать свою масть.
Свою мать, да-да-да, своє я. Сьогодні, звісно, все втрачено, і ринка нема, і голубятників. Ну, а от, наприклад, ви тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого года. Ті года в Херсоні, ваші года, от молодость ваші, вже, звісно, багато людей повимирало, голубятників. Можете вспомнити когось з своїх знайомих таких? Сьогодні можна вже і хороших, і поганих, <laughs> як той казав. Ну, хто такі були, хто вам запомнились такі, от де ви жили? На Северному, наприклад, тут, ну, на першому Северному, чи як? Ну, да. Не, первый северный на той стороне, на второй, вы в начале, да.
Не, на втором. Да.
Вот хто вокруг вас такі були хороші голубятники, що вам запомнились? Ну, старики, я имею в виду.
Ну вот старики, Григорий э, Иванович Кузема
Кузьома.
держал очень сильную птицу.
Не помните, дядя Гриша, яку масть держав? Ну, в ті годи там, ну,
Масть он любил, э, держал э, и старался держать красных и бокачей.
красних і бокачів.
И именно бокачи краснобокие, не, не чернобокие.
Краснобокі, да. Да, да.
Ну, он тогда был э, инспектором.
Угу.
И вот он поймал какого-то водителя, не штрафовал ничего, ты мне голубей.
Ну, короче, да, да, на. Голубями рассчитывается, а
И они ему привозили, у него были больш-, очень большое э, стадо было голубей, но летели, конечно, очень хорошо, очень долго и красивые ж были.
количество голубей. Да.
Красные, так то красные были, белохвостые, там,
Ну, кровяные были, да, как кровь, да. Носы белые, репицы чистые, как тогда положено было, да.
да, ну, как положено, да, сейчас таких нема.
Да. Не, есть труповые, что не летают, это модные, как их называют.
Не, ну, это такое дело, дрова, будем так говорить.
Ну, так это что за пятьдесят лет с них сделали? Владимир Иванович, их же то вывозили не такими.
Конечно, а кто? Нет, естественно, э, эти голубы выводили наши предки десятками лет.
Да.
А потом мы их за несколько лет, за, за несколько десятков прев-, да, при-, превратили в дрова.
М, т- Так же само десятками лет превратили в в тихий ужас, да, да. Ну, это до всіх имеет отношения. Некоторые там гоняют, понятно, кто помоложе, там это. Я просто говорю образно, що діди, там, батьки, ну, наші наставники, птицю дійсно показательну вивели, ну, показникову.
Да.
А за п'ятдесят років, що з неї зробили, сьогодні возять, от привозять, Херсон був забитий чубато-кашматою птицею, помните? Чубато-кашматий рай був. На ринки зайдеш, ну так же ж було.
Да, было, на, наплыв был, большой наплыв.
Моряки, рім- ріка, да-да, моряки, ріка, море. В Херсоні постійно сухогрузи грузились, кавунами туди йшли, на Запорожжя, ну, до Києва, по Дніпру. Клетками везли з Херсона голубів, клетками. От именно за Херсон говоримо, з базара. Я вже не говорю по селам.
Да, по селам там.
Да. Ну, такі діла.
Да, хорошую птицу, много, и, собственно говоря, очень много хорошей птицы и вывезли. Очень много хорошей.
Дуже багато. І плюс болячки вирубали.
Да. А потом, кстати, вот в мою, мое детство, в мою молодость, э, я не помню, чтоб у нас голуби болели.
Да.
Вот я не помню. Голуби начали болеть уже в семидесятых годах, когда начали поступать голуби из Средней Азии, очень много, и из-за границы начало поступать.
Под... Да, да. Начали декорацію сюди вести, і прийшли болячки.
Да. И пришла, пришли болячки, где-то в семидесятых годах.
Да.
А до этого мы не имели понятия ни оспа, ни, э, разные другие болезни, ну ничего не было.
Да, да. Ну да.
Там,
Ну, на крилля падало, или е, кашка була. Ну, це всі знають. Оспа, оспа.
ну кашка это такое, это да.
Редко-редко, но була. Да.
Оспа, оспы не было, оспа потом появилась, я говорю, под семидесятый год.
Ну, восьмидесятые уже, да.
А вот кашка, кашка там, ну, была у, у кого, ну, если, э, будем говорить так, если много не держали, она рас-, распространялась.
Бывало, да.
Если мало держали, я ее почти, я допустим, не помню, да.
Почти не было, потому что, э, ну, вся птица была здоровая.
Да, птица здоровая.
Экологически и гонялась.
Если птица лет-, постоянно в тренировке, как и спортсмен, как человек-спортсмен, на него и мало пристаешь что-то.
Ну да. Ну, то точно. Владимир Иванович, ну всім задаю <laughs> такий вопрос і вам задам.
Потом же,
Де та птиця ділась? Горна і красива. За последние тридцать.
ну, все проходит. Прошло и это.
Прошло это, да?
Прошло. Вся птица, которая была хорошая, гонная, ну, возраст. Хорошие попропадали, начали заниматься, э, выведением именно, э, масной птицы.
Бізнес вложив все.
Пош-, да, пошел бизнес, деньги по-, поглотили, э, все качество, э, продукции.
Развал, голодовки, е, голуби стали е, средством виживання. Ну і тоді продавались голуби, но тоді це було, ну я не знаю, як хобі, як, ну, як, як що, продавалось льоту, безценне там, ну, дійсно платив гроші.
Тогда люди продавали, вот поймал он что-то, он лишнее, это лишнее, он себе, он выносит на базар.
Да, да. Ну да, не нужно, потому голубей мало держали, да, количество маленьке було.
Ну, а сьогодні, ну, а на сьогоднішній день, от що можете сказати, які у вас голуби? Херсонські е, чи зборна солянка, де що?
Солянка.
От то все, що як на виставках що возять,
Сбро-, сборные. Э, трудно сказать. Даже я, допустим, вот по своим я не вижу ни одного херсонского. Ни одного.
та вже який сьогодні, да, Херсон. Це вже, як той казав, що є, то є.
Трудно, трудно по, да.
Що на виставках возять, те у всіх по дворам і ходить.
Ну, по дворам, естественно.
Да, да. Дуже мало людей, хто придержується старих традицій. Мало-мало. Ну, хто в кого уціліли, хто нічого не вмішував, не впутував.
И самое главное, что именно вот эта вот тенденция покупки э, мастных голубей, чубатых, кошматых, хорошей масти, она э, привела к тому, что люди перестали гонять, стали бояться гонять, потому что вдруг пропадет, потом не найдешь пары.
Красиво, жалко.
И жалко. И так постепенно птица засиживалась. И потом даже при желании ее разгонять было не, почти невозможно.
Да. Поки вже поколіннями засижені голуби.
Да, поколение за поколением идет, идет.
Ну, дивіться, <clears throat> от дивіться, за чубато-кошматих завели розговор.
Раньше
Наприклад, ті года в Херсоні було, Херсонська область, забита чубато-кошматой птицей. Вот это и красиво, и краснорябы чубато-кошматые, и чернорябы.
так она же летела, она гонялись.
Да, она вся була гонна, и бокачи.
Да.
Ну, город трещал от этих голубей. И мастные, и, и летучие. Вывозили, вывозили, во все областя вывозили. Куда только не вывозили отсюда. В итоге э, через пятьдесят год начали везти таки точно сюда. Наши начали отсюда ездить покупать, бо бизнес.
Наших.
Ой, красивый чуб, кашмы, ну, масть. А оно все
В свое время люди, э, старые, э, старые кадры, голубятники поуходили, по возрасту уже поуходили, а, а новые перестали заниматься выведи-, поддержанием этой породы.
слет убрали. Голубятники. Гонщики. А новый бизнес. Бизнес купи, продай, и все.
И поэтому голуби перевелись, будем так говорить.
Да.
А ту птицу, которую вывезли в Запорожье, в Харьков, в Донецк, в Луганск, та птица ценилась, и она как была, так ее и придерживали.
Да, она сохранилась, но без летных качеств.
Сохранилась, да.
Почти вся. Ну, почти вся.
И я вот был на практике в семидесятые годы в Донецке, в, в селе, я уже не помню, по-моему, Краснолуганское, что такое. Э, так там летом, утром встаешь, жара уже под сорок.
Это какой год?
Ну, это семьдесят второй семьдесят третий год.
семьдесят второй.
Мы жили в общежитии, и вот я выходил, как обычно, старая, сразу голова вверх.
Ну, голова вверх, да.
Смотришь, мреют.
Точка.
Жара, ну, я говорю, до сорока. Обед вообще плавилось даже это самое, ну, страшна жара.
Ну, земля нагревалась, да.
Смотришь, а они летают.
Владимир Иванович, ну тут же ж те саме було. п'ятдесят п'ять жари хло, да.
То же самое. Но там гоняли, а тут не гоняли.
Ну, е, в Херсоні е, в ті года теж птиця летіла. І тут, і в селах. От, наприклад, кажуть, та, да, от по городу меньше, да, говорили, та дома, та застроєно, тут уже больше перейшли на, этот, ну, на бізнес уже, жалко, да.
В селах летало, по городу меньше, а в селах летало. Да, да, да. Да.
А в колхозах ганяли, жара п'ятдесят п'ять градусів, голуби самі схвачуються, пішли вгору, вони спасались, наверное.
А? Да, да, да. Летали, но уже к- специально так, чтобы стабильно было э, ритмично каждый день гонять в одно и то же время.
Да. Ну, я вам що хочу сказати, от дивіться, ви постарше, ви застали більше, да? Е, ті года даже, можна сказати, і не ганяли, боялись відкрити клапан. Відкривав, вони самі лесенкою, неділю закриті, кукуруза лежить, ко, щас, та кукурузи дав, не літають.
Сами, да.
Я говорю, та раніше по кукурузі ходили.
Да не, ну как, ходили, да.
Відкриваєш клапан, і вони лесенкою неділю закриті, дощ ішов, вгору йшли самі голуби.
И самое главное, что э, тогда с зерном не было такое напряжения, такого напряжения, как голуби не были голодные.
Проблем не було, да. Да.
То есть, когда голубь не голодный, он лишнее не съест.
Ну да, он лишнее не, не съест, да.
Он съел там пару э, этих самых, и все.
То, що йому надо, він поїв, все.
А туда, потому что оно лежит, оно свободно.
Ну да.
У нас вот сейчас, я, я вчера кормил, сегодня я не кормил еще.
М.
Вот сейчас, конечно, они, э, и чужой сядет, он будет падать, на, на, зер, на зерно будет падать, потому что, конечно, э, некоторые по- поели, чужие, я имею в виду, поели, то есть э, и снялись, полетели.
Ну да, з голодухи буде падать на, на, на зерно. І полетели, да.
Домой, чи не домой, ну, по крайней мере, улетает. А некоторые ж прилетел, сел, ну, это уже его дом.
Ну от ви последні годи, ви кажете, ну потім ви які, то може другу серію знімемо, перейшли на декорацію, туди-сюди, і Ніколаївські даже, та ну льотні будемо говорити, да, як в Херсоні модно. І на декорацію перейшли, е, наприклад, е, їздили по виставкам, ви кажете, випускали далеко голубів, їздили, от ви на виставки їздили, кажете, далеко везде. Там така сама ситуація в других областях, от, по Україні, і- як і в нас, точно те же саме, одинаково везде.
Да, да. Да, однозначно. Однозначно. И даже я ездил, был много раз на выставке в Краснодаре, э, в Сочи, на Кубани, да.
Ну, на Кубань, ну, да.
То там такая же ситуация.
Одинаково везде.
Да.
Що у нас, що там, да?
Да, з- а я не знаю, я слышал за Ростов, я в Ростове не был. Э,
Ні, ну то, що Ростовська область вивезла з Березнявського району ті березнявацькі голуби, як сьогодні називають, направлення, це ніяке не направлення, це миколаївські голуби.
Не, ну, по крайней мере, я,
Да.
да, ну, я, я к тому, я к тому веду, что я не знаю, какая тенденция там.
Одного з районів Ніколаївської області. М.
А вот тут уже тенденция шла, что о, да, голуби уже, уже потихоньку зажимали хороших голубей.
На Кубані ви були, короче, їздили те саме, що і у нас на Україні.
Старались не гонять их.
Ну, Іване, дивіться, подсоса отсюда вже не було, отсюда все витаскали, воно все все з траншем.
Да,
От нас йшло на Крим, туди на Донбас, через шахтерів на Кубань, на Ростов, ну і дальше, і дальше.
естественно. А а с с Ростова на Казахстан, вот люди приезжали с Казахстана, говорят, Елки-палки, тысячами голуби летные летали.
Да, дальше і дальше. Все йшло.
У нас, говорит, таких не было голубей.
Ну да.
А кто, на целину ехали?
Ну, Толя Юхно-Зеленовский, вот покойный культа, да. Вот мы до него когда приезжали, у него штук триста на втором этаже. Каже, та должны казахи заехать забрать, узбеки заехать забрать.
Да.
Вот представьте, в ті года, ну, сколько голубей ушло туда траншем.
Да, да, да. А в Казахстане степи и постоянный поток ветер, ветра.
Ветра, ветра. Так тут то же саме було.
И да, а сейчас уже погоды поменяли.
Просто
Очень сильно и климат поменялся.
клімат, да, засрали екологію по, до беспредела.
Естественно.
Володимир Іванович, ну давайте сипніть жменьку їсти. Глянемо на ваші голуби, на ті, що є сьогодні. Як ви їх називаєте? А ну?
Ну, это у меня летные, э, будем ска- сказать, николаевские я не могу, потому что тут не поймешь, николаевские они или нет.
Ну, Ніколаївські вони всі, бо вони стоять.
Да.
Ну, над двором, якщо ганяєш, да. А вже які є сьогодні, такі є.
А такие есть.
Вже, я говорю, по пенсіонному. Ну, може, комусь вже сміх.
Сейчас, минутку выключи, я сейчас.
Не возражаю, давайте, давайте. Я говорю, Владимир Іванович сорок дев'ятого года, ось такі у нього голуби красивенькі, жовті, підфачуються. Да. Сейчас я ос- остановимося, він пов- повключає там котли, бо бомблять, приїхав покормити голубів. Тут у нього хоздвор такий, он, фонтанчики, красивенько, ёлочки. Ну, прильоти тут сильно бомблять, поэтому познімаємо зараз трошки голуби. Він по, по, повключав котел, повправляється. Тому що багато людей повиїжджало з Херсона, бомбёжки день і ніч. Голубів у нього дуже багато, і почтові він держить, і декорацію тут он. Голубиний рай ми попали. І от знаходимося ми в Херсоні, в Христофоров, Христофоров Володимир Іванович, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. І от каже, Вітя, таке количество здоровенне, і убирати не хочу, і прильоти, і бомбёжки, і їздять з бабушкою. Людина в возрасті, голубятник старої закалки. Мерседесик сто двадцять три зелененький і голуби. <laughs> Ой. Да, от такі діла. Зараз прийде нам, сипне їсточки покаже. Потім ми знімемо його і почтові голуби. Він серйозно займається почтовими голубами. Да. Якось так. Ось такі. Як я кажу, Херсон. Або вже не знаю, як їх сьогодні називати. Ну, які є, такі є. Ну, багато. І красні, і, і чорні, і чубата кошматенькі, он красні, кров'яні. Які хочеш. Нема, зараз прийде, він їм жменьку кине. І ми подивимося на них трошки ближе. Ще попробую з ним пару серій зніму, він покаже почту свою, такі кримачки жовті. Ну, красивенько крилишками бокачики є. Да.
Каже Вітя, старость уже все. О, прийшов Володимир Іванович, зараз ми налє водички, сипне їсточки, і ми подивимося. О. Чубата кошматенькі, як в Херсоні модно, і простенькі, не чубаті, не кошматі. Ну, гирі тягає. Гирі стоять, гантелі стоять. Війна три года, каже, нічого не красив, нічого не роблю, нічого не їздив. Страхіття в Херсоні все. Бахкає прильот за прильотом. Не до голубів, як Володимир Іванович каже. Он. Така орава Володимир Івановича відро набрав. Відро! О! Де настоящі голубятники живуть. Дивіться, скільки голубів. Я ж говорю, голубиний рай. Ціле відро поніс. Каже, раз у день кормлю, Вітя, бо дуже багато, все вже три роки не краситься. Не. От така красота, дивіться. Що ті- тут тільки немає. Володимир, скільки вам, скільки вам год уже зараз? Скільки років?
семьдесят шесть.
сімдесят шість, да. От, так що хай молоді голубятники дивляться. сімдесят шість років. Голубів не бросає. Кожний день і їздить. Голуби від дома десять кілометрів. І кожен день їздить, он, і, пав, эти, і що там, павліни ходять. І... Короче, біле сонце пустині, да, Іванич? Голуби, любов і голуби.
Да.
Ну, а оце зараз у вас тут різні голуби, красивенькі бакачі, чубата кашматенькі, ну я поближе зніму.
Да.
Такі красивенькі, ось різні. О, чубата кашматенькі, бакачі, кашматі, бакаті, краснобокенькі, і жовті, і цементальні, як в Херсоні кажуть, да, і полосатенькі. Ну, коротше, все, люба масть є. Оці голуби га- а, до війни, зараз вже не питаю, зараз бомби, о, прильот десь далеко в центрі. Ось ганяли, по скільки вольоту, і часик літають, чи як?
Сейчас?
Да.
Ну, сейчас э, я вот в- нет, я вот где-то, наверное, месяца два.
Ну, на даний...
Я их не трогаю, они линяют. А до этого, ну, по полдня летали. И притом штук по сорок, по пятьдесят.
По, по полдня.
По полдня.
Та ви що, по чотири часа літали, по п'ять?
По пять.
Ой-ой-ой.
И ну, даже и та что до войны, и во время войны, вот сейчас полгода назад.
До війни, Іванович? А, полгода на... Ну, весною вітра дули капітальні, полгода назад, да.
Да, летели, и я вот так сажусь на этот, на, на лавочку и смотрю, аж шея болит.
У мене теж в селі. І вилиняли вгорі. Та ви що?
Жду, жду, уже пора ехать домой, а они еще не садятся.
Ну да, прильоти, бахка, голуби вгорі, да?
Да.
Ну, от бачите, буду знати.
Як будуть літати, тепер уже знаю, ми з вами по сусідству живемо, ну, так сказати.
Ну, я думаю, что через полмесяца вот они долиняют.
Да.
Я вот приглашу, посмотрите на эту тучу, которая стоит в горе.
О, оце дійсно утрем нос всім, е, хто розказує. Да. Я, я то казав, ви тепер уже рядышком, ну, коло вас заїду, ну, красивенькі, які хоч по масті, все в них тут.
Естественно.
І полосатенькі, і, ну, що хочеш, короче. <laughs> Каждой тварі по парі.
Да, и, и эти самые, как их называют, э, белокрылые, черные белокрылые, курсаки,
Курсаки? Ага.
рай, кремаки, ну, раз, я держу разную масть.
Ну, разномастя, да, всі масті. Водичку закривайте, ви відкрили їм чи ні? Тече через верх.
Да я закрыл, а видно не полностью.
А ну закройте, бо через верх тече, да. Бо вони п'ють, а вона через верх біжить. Отака красота. Отакий у нас в Херсоні є голубятник, ветеран тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. І держить таке велике кількість, що всі сараї такий длинний, метрів двадцять. Тут йолочками заросло, не видно. Одні відкривалки. І льотні, і почта. Ну, каже, по півдня ці маленькі, невеличкі такі, ось, як кажуть, Херсон модно. Ну, сьогодні вже не поймеш, які вони. Ну, в Херсоні такі модно голуби держать. Невеличкі, середні. Ну, раніше Володимир Іванович каже, теж друга була птиця. Була птиця протягнута і кругла. Даже херсонська була, ну не така, як зараз мілка, каже, була набагато більша. Круглі, вон там будочки в глибині двора, там в нього і качки, і що там тільки немає. І... Ой-ой-ой-ой-ой. Тут цілий гідропарк у нього. Просто зараз війна, воно, куча голубятників там, куча курей, куча... Цілий гідропарк, короче. Ну, тут зараз бомбежки, короче, не, каже, Вітя, нема вже, нема настроєння не красить нічого, не. Війна наделала кучу горя і біди людям. Вот такі дела. Попав я сьогодні до такого голубятника в Херсоні. Ну, перву серію закончим. У нього ще і почтові голуби є вдома, і, і там ще щось він казав. А так ось такі. І, он, і, і, і сементальненькі чубато-кашматі, і полосатенькі, і бакачі. І що тут тільки немає. Все, що хочеш. І он павліни на кришах вилітають. О, летить на перельот павлін сідає. Кіно. Кіно віддиха. Бомблять, а павліни на перельотах.
Тільки що прильот був, треба тікати. Трошки зняли. Да. Ну все. Якось так. Зараз дождемося Владимира Івановича, а потім продовжимо. Приглашаю в гості, каже. Владимир Іванович, ну що?
Ну что, пошли дальше?
Да, за, закончимо ми першу серію з Миколаївським левом. Ну ми з вами ще поговоримо, я до вас додому прийду. Да. Ми ще поговоримо. Передавайте всім привіт. Це буде Ніколаївська серія голуби.
Да.
Про льотні, як ви кажете, голуби. Передавайте привіт, кого ви бачили, а ми потім продовжимо бесіду з вами, ще не одну.
Хорошо. Всем привет.
Фу.
И самое главное, пусть не проходит у вас любовь к голубям, любовь к птице. Нужно держать, нужно любить. Без этого и жизнь не та. Жизнь постная становится.
Да, всім мирного неба, дай Бог нам здоров'ячка всім. Он Владимир Иванович снова набрав відро, там у нього куча хазяйства.
Пішли.
Йдемо далі. Зараз це остановимо, друге знімемо.